Друзі, всім привіт! Продовжуємо дискувати. Жара у нас трішки спала сьогодні. Нам тут залишилося буквально. Що я хотів розповісти? Я це дискую, тут уже додисковую. Хотів розповісти за це поле. Горе-поле. Оце дискую і думаю, що у нас тут тільки не було. Зараз вам трішки розповім. Оце останнє, що було. Оце дивіться, оце така вирва. Я Льохі кажу, ще трошки там буквально до води, буквально осталось. Скважину, кажу, зроби. І буде орошення. Ну то таке. В общем. Що, вчора ми в 5 були у токаря. Позавчора я знімав, коли було жарко. Нас відбило задній винт. Ну, в общем, лопнув. І, короче, токар вчора я тільки забрав. Ну, в общем, сутки в нього там роботи накопилося. І, в общем, вчора невозможно було дискувати, мабуть, тому що вчора, мабуть, було саме жарче. Я не знаю. Сьогодні хоч можна дихати. В общем, зараз вам розповім за горе-поле. Так, друзі. Ось оцей у нас винт лопнув. Тут його зварили, вон там сварка. В общем, виточили новий винт. Зварили. Працюємо. Так, що нам? Нам тут залишилось язичок ось, буквально. Поле в нас воно таке ромбом. В общем, ми все заробили, закінчуємо всередині. Може, трішки неправильно, а взагалі яка різниця. Так. Це у нас такий був прильот у 22-му році, на початку березня. Да. Це коли наступали на Ізюм. І оце летіли рашиковські літаки. Летіли і скидали оці авіабомби. Вони не осколочні, вони оце просто руйнували. Я не помню, мабуть, це було або 8 або 9, або 8, або 9. Ну, я не знаю, як вам, не хочу я туди лізти. Ну, але вона, мабуть, в глибину метрів 6, це я її задискував. Звісно, дивіться, землі немає ніде, вона вся по полю. Як тільки після деокупації, тут дуже багато було таких груд, воно, бачите, глиняне. Груди були тут. Ну, по всьому периметру поля. Поле 16 гектарів. Ну, розробили. В общем, оце ось дивіться, що, не знаю, що воно за ракета. Тут ще щось таке. Двигатель якийсь, вон щось таке. Ну, це що залишилося. Тут і крильчатки були. Дітвора місна. Я не знаю, алюмінія тут назбирали. Це така вирва. І ви розумієте, дивіться, скільки поле, ну, шматків. Ну і вон поле, і вон поле. Ну, скрізь. Тут за дубовою поле. Ні, треба тільки, щоб впало на Льохине. В ту ніч оце скинули тут, потім он річка Теплянка в очереті скинули там також така сама вирва. Потім скинули біля кладовища. І ще там в одного, в общем, прямо на огороді. Що це означає, я не знаю. Мені здається, вони просто не долітали, мабуть. Або в них закінчувалось паливо, або не знаю. Ну, щоб тут кидати, які тут координати чи що, я не знаю, для чого це. Ну, суть не в тому. В общем, розкажу за поле, за це. Горе-поле. Так, розпочинав Льоха. Давно він цим полем займається. Розпочинає тут з городини. Сіяв він тут, садив капусту, моркву, помідори тут були. В общем, благополучно він чи не благополучно. В общем, тут самі проблеми. Вивозили ми ту капусту. Був у мене ще трактор Т-40. І там ми, вон там у нас село. Де воно у нас? Ну да. Ото. Ото село. І, в общем, там підйом перший. В общем, везли ми капусту, я не пам'ятаю, чи капусту ми везли, чи моркву. Капусту, да, повен прицеп. І в нас він благополучно відчепився з капустою там, в общем, відкрився борт, вся та капуста покотилася аж туди вниз до ставка.
Потім забросив він з цими, забросив він з огородиною, розпочав по-серйозному. Да, був у мене раніше був оприскувач, раніше не було ні GPS, ні навігації. Бризкали з тими, оприскували, ну, кропили з вішками, мішки, палки по 5 метрів. Ну, якщо це ночі, прив'язували фонарики і їздили ото таке пальцем в небо. Ну, щось їздили, щось получалось. Ну, в общем, і отам він, у нас початок Дубової, він там поставив свою машину, Opel у нього був, Opel Kadett. Да. І я той Opel Kadett благополучно від фари до заднього стопака повністю крилом прочесую. Повністю. Він його тільки покрасив. Потім, що в нас тут? Потім в мене був, та не знаю, років 7 назад купляв я собі, захотів я собі комбайна, купив я собі Ніву СК5 з 5-метровою жаткою. Чи скільки вона там, 4, ну в общем. І вона у нас тут благополучно загорілася. Загорілася, ну ми її потушили, звісно. Загорілась. Тільки заїхали косити, я не пам'ятаю, що ми косили. Сонях, мабуть. Не пам'ятаю, це було давно. І вона у нас загорілась, непонятно, чи подшипник, чи що. Ну, в общем, потушили ми її. Потушили, там щось ми устраняли, скажімо так, ну, після пожара. Не пожару, а загоряння. На другий день виїжджаємо, в нас відпадає жатка вместе з наклонною з усім. Щось там одірвалося. Ну, це давно було. В общем, ну звісно, машини приїхали на загрузку. Простой платились. Ну, коротше, таке. Та ще ж молоді були, ми то зараз молоді, ну. Тоді ми взагалі були. Ми, скажімо, тоді були не молоді, а були зелені. Отже, знімаємо ми ту жатку, наклону, щось там варили. Жатку, звісно, зняли ми прямо тут, нет би ж там. Ну, ми то й не могли, мабуть, двигатися. В общем, ми її відчепили, поставили на пеньки. Приїжджаємо на другий день. Яким образом, не знаю. Може, хто поміг. В общем, вона з пеньків повністю впала. Ми ще потім сутки її чіпляли на комбайна. Це просто треш. Просто.
За такі мелкі поломки, оце, я знаю, що до Льохи, що не заїдь, ну це чекай біди. Чекай біди. Так що винт це чепуха. Потім кукуруза в нього тут була. Була в нього тут кукуруза. І що? Заїжджаємо ми. Потім у нас був комбайн Фашліт 517. Косим кукурузу, і в нас застучав тут двигатель. Прямо посередині, я не знаю. Ну і щоб ви розуміли, він був недвижимий. Треба було там щось відсоєдиняти чи що. Ну, в общем, ми вирішили робити його тут. Ну, я думаю, ви розумієте. Це визивали кран. В общем, ми тут поле так утоптали. А що цікаво, він застучав. Якраз от ми края обкосили цього поля. І от приблизно, оце я зараз на середині, от де цей язик. І ми пішли відбивати загон. 6-метрова жатка на 6 рядків, не 6-метрова, на 6 рядків, да. І ми оце буквально метрів 400 заїжджаємо. Ну от це ось язик. Метрів 400 заїжджаємо, тобто скрізь кукуруза. І він нас благополучно стучить. Представте, кран, ці всі діла. Витоптали кукурузи тут, я не знаю, поле втрамбували. Це просто треш. Я оце дискую сьогодні і <laughs> я аж сам з собою сміявся, скільки тут було всяких. Ну це такі самі крупніші такі проблеми. За мелочі я взагалі молчу. І оце ж так само з цим ярочком, розумієте? Ну, впав би десь там, чи в дубові, чи до. Ні. Прямо посередині. І він тут як більмо в оці, ви розумієте, він тут обминай його, постійно обминай. Да, не заказав за форштріт. Ми знайшли ми двигун. Ну, не пам'ятаю, мабуть, в Барвінковському районі, здається, да. Там мужика був комбайн. В общем, ми купляємо ось також, дивіться, щось. Оце все тут все в уламках усіяно. Я коли перший раз заїхав на МТЗ після деокупації, ну, я колеса добренько так на МТЗ. Я заїжджав сюди з рубящим катком. Так що колеса порізав. Ну як порізав? Не повністю, що там поспускали, але протектора були всі пошкоджені. Ну, та й досі я їздю. Нічого страшного, але Не дуже приємно, скажімо так. Да, і ми купляємо твій двигатель, вскриваємо там усе. В общем, з двох один ліпимо. Що там до чого, я вже, ну, це дуже давно було. Знову нанімаємо кран, наш цукровий завод працював. Там нанімаємо ми кран. І знову він приїжджає, ставимо. І він знову стучить. Проїхали ми, мабуть, метрів 150. Він знову стучить. І аж на третій раз, не пам'ятаю, де десь по об'явленню придбали з западної, повністю з усім навісним, придбали двигун, поставили, ну і докосили. Ну, косили ми, мабуть, цю кукурузу, я не знаю, мабуть, місяць, мабуть. Оце такі справи, оце таке горе-поле. І оце ж я розумію, скільки тут ще уламків цих з ракети з тієї. І це ж кожен рік вони, в цьому ж році ми косили. Заїхали, поставили шаланду. Ну і півдня ми тут ремонтувались також. Що у нас там? В елеваторі у нас відвалився цепок, <clears throat> той, що подає пшеницю в бункер. І оце, друзі, оце такі є поля. Я йому говорив, ти або батюшку сюди привези, або відмовся від нього. Ну, а з другої сторони є ще поспоминати. Це зараз так. А насправді це цікаво. Це життя. Ой. Так що, не знаю, що. Знову я на господарстві сьогодні з 5 ранку на ногах. Тут я був вже о 7 годині, я вже розпочав дискувати. В общем, у нас залишився цей язик. Буквально. І що? Підгон мені сьогодні. Позвонили батьки, треба срочно зарізати порося. Обдзвонив весь район, шукав різників. Той не виїзний, того срачка, того болячка. В общем, буду сам. Рішили зарізати, тому що знову там передають. Буде жарко. Так що треба батькам допомогти. Так що зараз додисковуємо і їдемо потихеньку лаштуватися. Я думаю, о 5 годині розпочнемо, до 8 закінчимо. Ну, наперед не будемо забігати, бо ми на горе-полі.
І треба цей язичок закінчити нам. Я думаю, закінчимо. Це вже не таке й страшне. Тут залишилося буквально пів гектара. Так що, друзі, оце якось так. Оце такі є в людей поля. Я ж кажу, це тільки таке, це вроді би так. А насправді це все нерви, це все, ну, я не знаю. Ну, він, Льоха, в нас такий по житті, він веселий парень. Ми з ним пройшли і Крим, і Рим, і медні труби, так що нічого, він вже до цього звик. Я як йому телефоную щось, ну, заїжджаю там, телефоную, кажу: "Так, Льоха, я заїжджаю там дискотин". Да, заїжджаю, потім там дзвоню через... І в нього зразу перша фраза: "Що там уже таке?" Оце, то есть, <laughs> оце ми отак працюємо. Так що, Льоха, ти мене дивишся, тобі привіт. Поки що нічого. Так що працюємо. Давай. А що воно таке чорне? Давай, пішли, малий. Пішли. Погуляємо. Поїхали, покатаємося. Ну, виключи.
Так, друзі, ну що, ми вже ріжемо, вже зарізали кабанчика. Такий кілограм 170, може 170 плюс. А це йому 10 місяців. Що, поле ми закінчили. Поки що все добре. Займаємося кабанчиком тепер. Ще на дворі ще видно. Так що працюємо ми сьогодні до побідного. Зараз трошки обмиємо. Ну не трошки, а помиємо. Обсмалимо ще соломкою і будемо розбирати. Так що працюємо. Щоб пахло.
Так, друзі, ну що, добрався я до господарства. Зараз будемо вправлятися, на дворі вже темно. В общем, по кабанчику, поганий кабанчик, сальний, не знаю, сало, мабуть, в 5 пальців. Давно таких не було. Ні в мене, ні в батьків, не пам'ятаю, коли останній раз. Ну нічого, там трішки задержався, то кістку треба було від м'яса відсоєдинити, то. Ну, в общем, таке. То порубати кістки. В общем, зараз справляємося так. Отак день і пройшов. На ногах еле стою. Зараз ще треба добратись додому. Зараз ще треба повправлятись. Потім добратись додому. Якось скупатись. Думав, сьогодні на річку з'їздити встигну. Нічого я не встиг. Як завжди, нічого не встиг. Ну нічого, буде другий день. Дійсно, сьогодні день такий насичений. В общем, якось так. Так що, друзі, тримаємося. І всім всього найкращого. Підписуйтесь, ставте вподобайки. Буде цікаво.